Я пішла в магазин білизни, набрехала, що мені 16.
Хотите шпагат?
Ні, ну це дуже
Платіть гроші.
У мене не вистачало тоді якось сил просити за це гроші. Stupid.
Від нього я отримала перший телефон, там він мені щось приносив постійно.
Я чомусь була впевнена, що ми бідні.
Я не хочу робити щось недо для того, щоб підтримувати чиєсь крихке его.
А наскільки має бути реально слабким мій чоловік, щоб я робила перед ним вигляд, що я не можу відкрити банку? <laughs> Ну, то
До третьої до четвертої працювала, спала на віпки, а потім у восьмій йшла отак в універ.
Я у батьків там грошей не брала, і я виживала на свою стипендію, і навіть тоді я умудрялась якось відкладати.
Чим більше в тебе гроші, тим менше в тебе гроші. Типу, знаєш, чим більше ти заробляєш, тим більше ти витрачаєш, і тобі ще більше не вистачить.
Да, це факт, це факт.
я відчула оцю свободу волю, і вона мене настільки просто отак от взяла в свої обійми, що сказала: ніколи більше я не буду залежати від когось іншого в плані фінансів.
Я коли собі вперше на свої власні гроші купила вперше свій телефон 16 Pro Max.
Він мені в спину кричить: ти більше і не вартуєш.
Коли, ой, чому тучка плаче, я це не зрозуміла, а можете мені піднести? Я така, ugh, ні.
Вибачте, але мій прайс, типу, за мій досвід роботи, ну, він набагато вищий.